Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 11 грудня 2023 року, президент України Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів Америки і розпочав свій дводенний візит. Перша зустріч у нього відбулася з главою Пентагону Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету керівників штабів генералом Чарльзом Брауном. Серед іншого, сторони обговорили виклики для глобальної безпеки, розвиток подій на фронті та подальшу українсько-американську співпрацю у сфері оборони. Зеленський зазначив: «Я вдячний Сполученим Штатам Америки за виконання наших домовленостей, особливо щодо посилення протиповітряної оборони, а також міністру Остіну та генералу Брауну за їхнє особисте лідерство», зазначив Володимир Зеленський. Після того відбулася ще одна подія, де був, знову ж таки, присутній Зеленський та Остін. Це виступ у Національному оборонному університеті у Вашингтоні. Загалом Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам Америки за підтримку, за американські Бредлі, Хаймерс, артилерію калібру 155 мм, Атакамс, Петріот та F-16. І також Зеленський намагався під час цієї зустрічі в університеті пояснити присутнім, чому Сполучені Штати Америки повинні підтримувати Україну так, для того, щоб, знову ж таки, Путін не пішов у подальшому на певну країну, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу. Ллойд Остін, у свою чергу, зазначив, що Сполучені Штати Америки, вони будуть продовжувати підтримувати українську державу, і допомога для нас буде у подальшому знову ж таки надходитись, тобто було проголошено підтримку нас. Після того була зустріч між Володимиром Зеленським та представником МВФ. І там було зазначено наступне, про що знову ж таки повідомляє Голос Америки. Українська економіка відновлюється, а фінансова та економічна стабільність зберігаються, про що заявили в МВФ. У вівторок виконавча рада фонду схвалила другий перегляд програми допомоги Україні, яка відкриває доступ до наступного кредитного траншу обсягом майже 90 мільйонів доларів. Кошти Україна, як очікується, отримає до кінця, знову ж таки, Року. Під час спілкування з пресою 11 грудня Грей додав, що ризики щодо зовнішнього фінансування існують, але вони не обов'язково вищі, ніж раніше, і відзначив стабільне фінансування економічної підтримки міжнародними донорами, яке триває. Це знову ж таки Гевін Грей зазначив, голова місії МВФ в Україні. В фонді відзначили зусилля уряду України з подолання корупції, зокрема щодо забезпечення незалежності антикорупційних установ, а також затвердження законодавства із декларування активів. Президент України Володимир Зеленський привітав затвердження нового траншу для України під час зустрічі з Георгієвою, представницею МВФ, в понеділок і зазначив про подяку за цю підтримку. Георгієва, своєю чергою, на зустрічі наголосила на успіхах українського уряду в економічній сфері. З надзвичайно потрібною підтримкою міжнародної спільноти Україна змогла втілити та підтримати потужну економічну, знову ж таки, політику, додала посадовиця МВФ. Ось такі зустрічі були проведені Володимиром Зеленським протягом 11 грудня 2023 року, про що знову ж таки повідомило видання «Голос Америки». Сьогодні, 12 грудня, станом на зараз Зеленський вже прибув до Конгресу, де має зустрітись з лідерами демократів та республіканців. Також запланована зустріч з спікером Палати представників Конгресу США Майком Джонсоном. І тут хочу зазначити, що це буде одна з найважливіших зустрічей, враховуючи, що питання допомоги Україні, воно продовжується знаходитись в такому палкому дискусійному форматі між республіканцями і демократами, і від Джонсона буде багато в чому залежати, коли ми побачимо законопроект щодо допомоги Україні в порядку денному в Палаті представників. Тобто ця зустріч буде, і також зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Тому ми далі будемо слідкувати за візитом Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки і, звичайно, про результати зустрічі з конгресменами, сенаторами, з Майком Джонсоном і з Джо Байденом ми опублікуємо окремі відеоматеріали. Тому очікуйте оновлення на YouTube-каналі Independent Politics. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!